Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику займемося реставруванням, а вірніше доводення до ладу мого інструменту. В минулих відеороликах я поламав лопату, треба буде зробити. В мене є тиски, які треба зафіксувати, щоб вони не болталися, зробити якусь для них підставку. Писали в коментарях, що в мене пилка тупа, попробуємо наточити пилку. Я не знаю, як це в мене вийде, але вона дійсно тупа, як валянок. І в мене ще з'явився інструмент по дереву. Я вам його пізніше покажу. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, влаштовуйтесь позручніше, заводите чайок та кофійок, ну а ми почнемо працювати. Погнали! Почнемо із тисків. Тисками я постійно користуюся, постійно щось зажимаю, щоб підпиляти або ще щось. Вони болтаються і незручно ними користуватися. Так що зараз зробимо підставку для тисків. Ось де у мене отакі масивні тиски. Подумав, на чому же їх зафіксувати, щоб було зручно, і в мене з'явилася ідея. Це буде пеньок, на який я прикрутю свої тиски. Це буде зручно тим, що його можна буде переміщати з місця на місце. Здираємо кору з нашого пенька, це, мабуть, для того, щоб не заводилися короїди та не гнило дерево. І тут я помітив, що в пеньку хтось живе. Ось такі жителі, які їли древесинку. Прикручувати буду саморізами. Саморізи шість на сто, під ключик на десять. Думаю, витримають навантаження при використанні. Ще пару обертів ключем і все готово. Тримається дуже добре. Ну а тепер переходимо до тестування. Я не розумію, чому я раніше так не зробив, постійно тримав все ногами, а тепер все зручно, просто та ефективно. Даже маленький помічник зацінив тиски.
Ю, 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 ю,
Далі дійшла черга до моєї тупої пилки. Вона пиляє, але якщо придати час та зусилля, то щось вона з горем пополам та й перепиляє. Але хочеться, щоб це було швидше. Тому було прийнято рішення її наточити. Зажимаємо пилку в тиски, включаємо болгарку і потихеньку пробуємо щось чудить. Роблю я це вперше в житті, так що я надіюся, що не прийдеться викидати мою пилку на смітник. Потім взяв напильник і підточив напильником. Я думаю, так буде трішки якісніше. Ну і переходимо до тестування. Держак перепилявся швидко. Подивимося, як вона впорається із товстішою деревиною. Це у нас слива. Відчувається, як вона вгризається в деревину, і перепилює вона швидко. Тому з цим завданням я впорався і пилка наточена. Переходимо до лопати. Лопати у мене всі поламані, а працювати чимось потрібно, тому зараз по-швидкому собі лопату і склепаємо. Кілька маніпуляцій і лопата готова. Тепер можна хоч увесь город перекопати нашою новою лопатою. Ну що ж, друзі, і переходимо до самого головного. Що ж у мене з'явився за інструмент? А інструмент у мене це електро... <laughs> Чуть, блін, чуть не сказав електрорубанок. Ручні отакі два рубанки. Вони старі, занедбані, попробуємо їх відреставрувати, наточити лезо і подивитися, на що вони здатні. Тому що в планах є зробити якусь мебель з дерева, а відторцювати там доску болгаркою не вийде. Тому оці два <laughs> приятеля йдуть мені на допомогу. Так що пробуємо щось з ними зробити. Да, звісно, отакий у них вигляд, всьому свій час, але нічого, зараз ми їм дамо нове життя. Починаємо його потихеньку розбирати. Один саморіз старого образця чи шуруп викрутився гарно, а другий ні в яку не хотів викручуватися. Тому варварським методом прийшлося ручку відривати з м'ясом.
Діло дійшло до ножів, вони теж в дуже плачевному стані. Болгаркою зачищаємо ніж від іржі і на малозернистій наждачці робимо заточування ножа. Начебто загострив. Тепер переходимо до ножа меншого рубанку. Так, ну що, друзі, все в мене готово для зборки. Получається, оцей рубанок я не став обробляти, так як він в більш-менш гарному та свіжому вигляді. Зараз ми його збираємо, тут тільки ручка така болтається, її треба буде зараз якось закріпити. Наверно, саморізом закріплю. І все, і починаємо збирати. З рубанками я ніколи не працював, та ще й ніж потрібно виставити. Ну, я думаю, що впораюсь. Ніж виступає десь приблизно пів міліметра. Приступаємо до більшого рубанка. Вирішив рубанок обробити морілкою, думаю, вигляд буде красивий. Ну що ж, друзі, діло дійшло до тестування. Спочатку спробуємо з меншого рубанку та подивимося, на що він здатен. Беремо ось таку шалівчину, гарненько її закріпляю струбциною і пробую стругати. Чесно кажучи, я думав, що результат буде набагато гірший, але рубанок то працює. І получається ось де така рівненька дощечка, мені подобається. І переходимо до тестування більшого рубанку, подивимося, що він з себе покаже. А для тесту знадобиться ще більша шалівчина. Ну це прям серйозний апарат. Ви тільки послухайте, який звук древесини прикольний, та й рубанок із своїм завданням справляється.
Ну і ось така получається дощечка, все рівнесенько та красиво. Звісно, таким апаратом потрібно фізично попрацювати, та і стружка така достатньо тонка получається. Так що такі рубанки заслуговують уваги, і вони з своїм завданням впорались. Ну що ж, друзі, такий у нас получився сьогодні відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!